Інформаційні підсумки вівторка, 14 листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Воював з 2014-го. У Хмельницькому провели в останню путь героя Юрія Мужичука. Тим, хто захищає небо. Понад 30 автівок отримали бійці ППО від громад, благодійників та волонтерів Хмельниччини. За плетіння сіток платять зарплатню. Безробітних хмельничан почали залучати до суспільно корисних робіт. У Хмельницькому провели в останню путь героя Юрія Мужичука. Колишній правоохоронець, він з 2014-го захищав Україну. Після початку повномасштабного вторгнення знову вирушив на фронт добровольцем. 11 листопада внаслідок важкої хвороби серце Юрія Мужичука зупинилося. Герою було 52 роки. У нього залишилися дружина, донька і дворічна онука. Поховали Юрія Мужичука на цвинтарі в мікрорайоні Ракове.
Коли почалась мобілізація, він і в АТО служив. Він ніколи не ховався.
Під Маріуполем був. Ну, вивозив бронетехніку, яка була, ну,
Пошкоджена.
пошкоджена, ну, на ремонтний завод самого Маріуполя в деякий час і Широкине, ну, з різних, ну, там, де були бойові дії, там і не був.
Він служив в поліції, в міліції ще, міліціонер.
Міліціонер.
А борщі, які варив. Готував борщ для бабусі, коли приїжджав в гості. Він любив готувати борщ і смажити картоплю. Це перше, що він приїжджав і зразу наварював бабусі велику каструлю борща.
Пройшов комісію, чекав, поки його мобілізують, мобілізувався. Поїхав в Рівне на полігон, ну, там таке сталося.
Перші дні його спочатку.
Юрій, останнє місце його роботи було саме в нашому дошкільному закладі. Це дуже чуйна, добродушна була людина, безвідмовна. Ще в нашому закладі працює його дружина і працює також його мама. І зараз мусимо їх підтримувати, тому що, звичайно, на жаль, війна забирає не тільки на полі бою, але ще й по хворобах, по страшних хворобах. І дуже жалко, що такий дійсно молодий захисник наш, він був ще з 14-го року в АТО і вже пішов захищати батьківщину нашу надалі. І, на жаль, виявилася дуже важка, страшна хвороба. Будемо його пам'ятати як дуже добрим батьком, дуже добрим дідусем. Малесенька онучка також відвідує наш дошкільний заклад. Це сьогодні трагедія надзвичайно для мами, для дружини, для сім'ї.
Більше 30 автівок напередодні передали військовослужбовцям представники місцевого самоврядування, благодійних організацій, бізнесмени та волонтери Хмельниччини. Позашляховики буде використовувати новосформований батальйон протиповітряної оборони. Вже за декілька тижнів він заступить на бойове чергування. Автомобілі укомплектували необхідним обладнанням для захисту населення та інфраструктури області від ворожих обстрілів. Продовжить Олександра Семенюк.
Близько 60 тисяч гривень в день свого ювілею зібрав волонтер Олег Поліщук. Ці гроші чоловік вирішив спрямувати на допомогу українським військовим.
І я вирішив всі кошти, які подарують, всі за ці кошти купити автомобіль. Ну і плюс ще доложити сімейного бюджету. Так вийшло, що я захотів цього, поспілкувавшись з Андрієм Миколайовичем, який іменно автомобіль потрібно, купили пікап. Я поїхав сам за кордон і пригнав сюди пікап.
Дві автівки придбали і працівники Хмельницької атомної електростанції.
Опиралися при виборі в першу чергу на потребу військових, тому що вони висловили побажання, які це мають бути саме транспортні засоби. Це два автомобіля Nissan Navara, який, наскільки ми розуміємо, буде доукомплектований безпосередньо військовими. Також разом з автомобілями передаємо додаткове обладнання, яке було в запиті. Ми оперативно реагуємо, тобто протягом декількох днів ми збираємо цю необхідну суму і передаємо військовим. Всього ми з початку, получається, військового вторгнення Хмельницька АЕС зібрала вже більше 210 мільйонів гривень.
Загалом упродовж осені більше 30 позашляховиків придбали представники місцевого самоврядування, благодійні організації, бізнесмени та волонтери Хмельниччини. Ключі від автомобілів військовослужбовцям вручив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Позашляховики буде використовувати новосформований батальйон протиповітряної оборони Хмельниччини. Вже за декілька тижнів він заступить на бойове чергування.
Це обладнання за переліком надано військовим командуванням, тобто самими військовими, які рекомендують саме ті позиції, які максимально ефективно і вже перевірені на практиці.
гарно працюють і за своїм функціоналом виконують завдання.
Підтримує і допомагає силам протиповітряної оборони і Хмельницька громада.
Дуже ефективно і результативно знищують російські шахеди, російські ракети. Ну і для того, щоб вони могли робити це якісно, зі свого боку ми їм постійно підставляємо плече, ми передаємо автівки, це пікапи високої прохідності для роботи мобільних груп, а також відповідне спорядження, це прожектори, це лазерні указки, це планшети, це тепловізори, ну і це зв'язок для того, щоб всі мобільні групи насправді могли працювати в повному озброєнні. Наразі ми чекаємо ще кілька поставок пікапів і відповідного обладнання, і далі будемо допомагати, щоб абсолютно усі мобільні групи були належним чином забезпечені, озброєні і дійсно могли збивати все те залізяче, що летить в українському небі.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Чергову схему ухилення від мобілізації блокували на Хмельниччині працівники СБУ. Її налагодив член військово-лікарської комісії одного із відділів Хмельницького районного ТЦК. За грошову винагороду лікар допомагав ухилянтам вирішити питання про визнання їх обмежено придатними до військової служби з відтермінуванням призову до лав ЗСУ.
Для цього він вписував у висновки медогляду своїх клієнтів важкі діагнози. Правоохоронці затримали зловмисника у порядку статті 208 КПК після одержання ним 1200 доларів хабаря. За цю суму посадовець сфальшував пакет медичних документів для призовника. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом Кримінального кодексу України».
У Хмельницькій громаді безробітних залучили до суспільно корисних робіт, за які виплачують офіційну зарплатню. Це плетіння маскувальних сіток, які нині вкрай необхідні на фронті. Полотна виготовляють на двох локаціях. Наразі над цим працюють шестеро хмельничан. Є одна вакансія. Гроші за плетіння сіток людям виплачує обласний центр зайнятості. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Хмельничанка Світлана Терлецька ще 2 тижні тому шукала роботу. Нині вона вже офіційно працевлаштована, займається плетінням маскувальних сіток, які вкрай необхідні на фронті. За це отримає мінімальну заробітну плату.
По спеціальності я інженер. Зараз стала на біржу, але вирішила піти на ці громадські роботи, щоб якусь користь нашим військовим принести.
Працює жінка у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Це одна з локацій для плетіння полотен.
Наразі працевлаштували дві особи. Вони у нас працюють з 9 числа, з 9 листопада. Є в нас можливість працевлаштувати трьох осіб, ну але наразі працевлаштовано двоє і ще одне вакантне місце, тому ми запрошуємо, можливо, хтось хоче, то, будь ласка, запрошуємо до нас на роботу, на плетіння сіток.
Також виготовляють полотна і отримують за це зарплатню й у кінотеатрі імені Шевченка. Загалом у Хмельницькому це можуть робити семеро людей. Шестеро вже офіційно працевлаштували. Отримали таку можливість хмельничани після рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради залучати безробітних до суспільно корисних робіт.
Згідно рішення, організація громадських робіт покладена на службу зайнятості, а також ряд комунальних закладів Хмельницької міської ради. Потреба в цьому є, і ми, як служба зайнятості, готові до організації цих робіт. Після рішення виконкому громадські роботи будуть виконуватись на загальну суму більше 60 тисяч гривень.
У центрі зайнятості пояснили, це тимчасовий заробіток.
Договори укладаються переважно на місяць, тому що виконувати ці роботи будуть особи, які мають статус безробітного. Тому з Плоскировим, а також з кінотеатром Шевченка укладені договори з 9 листопада по 8 грудня станом на зараз. В подальшому, звичайно, що вони будуть пролонговані.
Надалі працевлаштовуватимуть та платитимуть зарплатню не лише за плетіння маскувальних сіток.
Це є ремонтно-відновлювальні роботи, це є значить, організація бомбосховищ, підтримання їх в належному стані. І ті роботи, які вже виконуються також безробітними, це допомога в наданні послуг внутрішньопереміщеним особам, особам, які мають статус учасників бойових дій, та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Ірина Кондратюк, Данило Біга, Марія Шевчук. Новини міста.
Волонтерський проєкт «Подаруй військовому свято» стартував у Хмельницькому. Підприємці громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини» збирають для захисників миколайчики, теплі речі, солодощі і смаколики. Волонтери закликають хмельничан підтримати військових. Збір подарунків в торговельному центрі «Пасаж» на продовольчому ринку триватиме до 1 грудня.
Ця організація «Мікробізнес Хмельниччини» зробили таку акцію зробити свято військовим на нулю. Наближається свято Миколая. І дуже хочеться їх чимось порадувати. Тож хочеться, щоб долучилися чим побільше людей, частинку <laughs> того тепла домашнього і створити такий подаруночок, в коробочку вкласти. Що можна? Ну, на зиму зараз потрібні носочки теплі, шапочки, рукавички, печиво можна, цукерки. Я сама в'яжу всю війну носочки в'язані і Рукавички військовим. Металеву кружку можна. Волонтери чим ближче до нуля підвозиться все, іменно туди, що вони просять, то туди і доставляється. Торговий центр «Пасаж» до першого числа бажано. І обов'язково лист подяка нашим хлопцям за те, що вони для нас роблять, що ми можемо спокійно тут спати, виходити на роботу, працювати і тою своєю працею чимось їм допомагати.
67 нових пожежних гідрантів придбав Хмельницькводоканал цього року. Їх діаметр 100 мм, висота від 50 см до 2 метрів. Вартість кожного гідранта від 19 до 25 тисяч гривень. Ними комунальники поступово замінюватимуть ті, що відпрацювали термін експлуатації. Загалом по місту встановлено близько 7 сотень гідрантів.
Буває таке, що приїжджають пожежники і вже при влаштуванні пожежної колонки для водорозбору вони починають ламатися, або не можуть їх відкрити, або просто при відкритті ламається шток. Нові гідранти, які ми закупили, в них гарантійний термін обслуговування 5 років, термін експлуатації від 10 років, але не менше. І планується, що вони не менше 20 років мають стояти в нас на мережах. Показчик пожежного гідранта, він влаштований на будівлях, його завжди видно, він влаштовується на висоті десь 2 метри над землею, щоб було видно конструктивно, де він знаходиться. На показчику пожежного гідранта знаходяться відмітки, на якій відстані він стоїть. Нові гідранти, вони більш практичніші в експлуатації, так як старі гідранти для того, щоб їх відремонтувати, вимагали відключення повністю лінії, на якій вони стоять. Нові гідранти цього не вимагають.
Опанувати іспанську та польську мови з нуля пропонують учням 9-11 класів у мовній школі «Ола», а саме дітям військовослужбовців, вимушених переселенців та тим, котрі проживають у малозабезпечених сім'ях. Безкоштовний курс триватиме з листопада 2023 по травень 2024 року. Зареєструватися на заняття можна на сайті мовної школи.
Іспанська і польська – це дві мови, якими найбільше цікавляться порівняно з іншими європейськими мовами чи там з іншими східними мовами. Учні зможуть опанувати таку базу, основу, фундамент, щоб вони могли і подолати мовний бар'єр, і накопичити достатній вокабуляр, щоб можна було спілкуватися на такі побутові теми з іноземцями або навіть там між собою. Обов'язково ми будемо розглядати граматику, тому що приємно слухати людину, яка красиво розмовляє, а не просто використовує відомі слова. І обов'язково також буде дуже багато домашніх завдань, тобто ці курси для мотивованих студентів.
Заняття будуть тривати по 50 хвилин два рази на тиждень. Зазвичай на уроках польської мови вчимося не стільки якоїсь сухої, нудної граматики, але більше воно таке інтерактивне. Ми, наприклад, в смартфони граємо, В такі онлайн-ігри на уроках, в настольні ігри граємо. Тобто навчання відбувається в досить такій невимушеній атмосфері. Це не будуть якісь великі групи, де важко буде всім приділити увагу. Групи такі досить комфортні, невеличкі.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!